Жорсткий перегруз, щось шеф, коротше, комбінуєш. Як то кріпити, скажіть мені? В коментарях. Коротше, хто зна що, ціна в натурі дешевша.
Є! Я казала!
Коротше, о, працюємо і за пірдалами. У нас перші проблеми з Івеко. Визивати лавету.
Паркінг накрився, блін.
Так, відос починається з такого заколхоженого кабана. Гляньте, на скотч, фара, поворотник взагалі не від нього, як від. Такі диски. Заклеєний люк стоїть, вмирає тут В12 ракета. Як вам? А тут ще такий гольфік. Коротше, всім привіт! Ви на каналі Фріланс на Фурі. У нас сьогодні завантаження в Бельгії. Якщо ви дивилися попередній відос, ви знаєте, що нас не завантажили вже на одній фірмі, точніше завантажили, там був жорсткий перегруз, нас вивантажили, ми так нікуди й не поїхали. Десь тут на екрані, мабуть, з'явиться посилання чи відсилочка на те відео. Якщо не бачили, зайдіть, подивіться. А зараз у нас наступний день. Сьогодні середа, година уже 10. Ми прокинулись, відпочили класно, ніхто нікуди не спішить. Поставили буса, он там метрів та за 100. І зараз йдемо на фірму. До фірми метрів 600 від буса. Щоб не починати зміну робочу, йдемо запитати, чи готовий наш вантаж. Якщо готовий, під'їжджаємо, розпочинаємо зміну, під'їжджаємо, вантажимось і летимо в Німеччину аж біля Мюнхена, десь там, коротше. Так що такі от новини, такі справулі. Разом зі мною йде Аня також.
Да, сьогодні вже середа, а це значить, що через 2 чи 3 дні ми маємо вже з'їжджати на Польщу. Цікаво, що це буде за з'їзд, тому він стягує нас уже ближче в ту сторону.
А з'їжджати на Польщу ми вже будемо не до себе додому, як з'їжджали раніше, а по ідеї шеф повинен нам зняти якийсь готель. Побачимо, як буде з тим готелем, бо це якийсь експеримент, щось шеф, коротше, комбінує, щоб ми не стояли паузи 45-ки десь в Німеччині, ми стоїмо, коротше, дві паузи 24 скорочені, а на третю він, типу, вирішив, що йому якось буде краще стягувати нас на Польщу, бо, типу, там можна і заправитися по-дешевому, і ось це все. Коротше, йому так видніше.
Ми тільки що зайшли всередину якоїсь компанії, я так розумію, фірми.
Що, я вже там навіть зареєструвався, в них там планшет, треба реєструватися, бо в них не можна просто прийти і запитати на рецепції, як це все робить. Там, щоб війти на фірму, треба пройти реєстрацію. Потім нас людина, яка там прибирає, впустила. Оказалося, ніби як та фірма, але нам потрібен наступний будинок, бо тут велика територія, так що зараз рухаємось туди.
Да, я так розумію, ми зайшли туди як клієнти, тому що там було написано, треба було реєструвати фірму, там оце все, а нам трошки не в ту тему треба.
Коротше, що ми дізналися? Чоловік, який там був, підсказав мені, куди мені в'їхати. Зараз потрібно он туди. Там десь повернути, коротше.
Те, що я казала, бачите, тут промка така, там всюди фірми і ні одного місця для паркінгу. Тому тут просто нема де стати. Тут нема ні знаків, нічого, але і місць вони не поробили. Це дуже популярно, як от в Бельгії, так і в Голландії.
Ну що, я запитав на фірмі, ніби як сказали, куди можна їхати. Так що <laughs> ми поки ходили. Саме так. Ми поки ходили, коротше, туди і назад, <laughs> пройшло практично вже 11, бо там іти треба було обходити 10 дорогами все. Так що, вирушаємо на фірму, побачимо, що там нам скажуть. Так, сказали мені під'їжджати до рампи 4. Дивіться, яка в них прикольна система. Під'їжджаєш, і потім я так само буду робити. Ставиш тормоз, але він не носиться, а він на такі ручки. Прикольно. Так що розбираю зад і під'їжджаю до рампи. Що, під'їхали, чекаємо тепер, що далі.
Я тим часом зранку вже монтую відео, яке ми знімали вчора, тому що скоро з'їжджать в Польщу. Ми тільки там поки що закидаємо відоси, тому треба дуже інтенсивно це все зробити. Ми трохи підрозслабилися попередній тиждень, так якось собі лайтово знімали, лайтово я так монтувала. А зараз виходить вже середа, як я вже сказала, пару днів лишилось. Тому дуже швиденько вчора вже почала, сьогодні планую закінчити. Сподіваюся, що все встигну.
Так, ну що, мене завантажили. Там не 7, там 7 палет, коротше, але не стандартних, а таких здорових. Зараз від'їжджаю, закріплюю все пасами, тому що розставили вони його так собі. Та й вирушаємо в дорогу.
Да, досить швиденько це все відбулось, до речі.
Так, ну що, рубрика «Що грузять на Iveco Daily?» Так от, ось такі нам палетки нагрузили, їх я зараз перерахую, ніби як повинно бути 7, але вони, звісно, здорові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, ну да, 7. І як то кріпити, скажіть мені, пасами лазить, відкривати повністю? Ні, я можу відкрити два борти повністю. І той, і той, і пасами поперекидувати, все покріпити, але чесно, чи буду я тим займатися? Зараз розберуся, зроблю все, як вважаю потрібним, і потім підзніму. І так, вантаж закріплено. Як я це зробив? Показую. Закріпив я всього лише ось ці дві палетки, бо вони, ну, тут досить багато місця. І ось цю палетку, тут ще дам балки. Ці, мабуть, тут дам і це. Коротше, оте спереді, що я там не кріпив, вон там ще є щілина більш-менш. Перші палети ніби як упаковані якраз непогано. Тільки я починаю знімати, тут просто якась бомбардіровка, вертольоти, все. Напишіть, будь ласка, хто працює в Україні, наскільки жорстко Перевіряють, як ви кріпите вантажі там в Україні, тому що я коли працював навіть у Польщі, там в принципі так подивляються, але вже по барабану. Тут в Європі, ну я маю на увазі саме якусь Бельгія, Франція, Німеччина, от щось типу цього, Австрія, тут прямо перевіряють, наскільки ремні натягнуті, щоб все ідеально було. Я думаю, що в принципі за ось ті палети мені може прилетіти. Коротше, чи приїде це все ціле, неушкоджене, безпечно? 100% так. Але чи примахається до мене поліція в разі контролі? <laughs> Також я впевнений 100% так само. Тому ось так закріпив, показав вам, як це роблю я. Чесно кажучи, не хочу наговорити, але за ось такі кріплення взагалі мені весь час якось везло, то лі все було окей. Коли я кріпив і в мене була прям контроль, в мене завжди був ідеально закріплений вантаж. Коли в мене не закріплений, в мене не було контролі. Коротше, якось мені везло, взагалі контролі бувають поки що дуже рідко. Це дуже добре, скільки я от працюю вже, ну, з півроку на цих бусиках на Iveco по категорії С у мене контроль був по факту, блін, один раз, і то контроль не можна назвати, то чисто вагу подивилися мою. А так на бешки декілька разів потрапляв на контролі, один раз мене навіть штрафанули на 150 євро, а потім в Німеччині. І то просто ні за що. А потім суд, там же ж коли тобі ставлять штраф, суд ще потім якось вони розбираються, чи по праву ти заслужив той штраф, якось типу такого. І потім мені ще й вернули назад, і 150 євро прийшли мені на карту. Мені там треба було заповнити бланк, мені на електронну пошту прийшло письмо. Ні, спочатку прийшло на адрес в Україну чомусь, хоча я давним-давно вже прописаний був в Польщі. Потім я виповнив бланк, відповім їм на почту, і мені вернули ще й гроші. Так що ось так. Рухаємось на вивантаження. Їхати нам практично 700 кілометрів, трішки набрехав в началі 700. Перепровірив. Сьогодні навряд доїдемо, а от завтра, можливо, і будемо. Дуже крута фірма, дуже швидко все зробила. В них прямо на території ось віртушечка ось така. До речі, порвалася, блін, мені лінка. Відірвалася, тепер треба поміняти, бачите. Тут має бути така штучка, як ось тут. Ось. Така сама має бути і тут. Тут ця металева частинка відпала, це для того, щоб коли завантажуєш, закриваєш вантаж, тут встановлюють пломбу. Так от, треба буде її тепер замінити.
Ми вже вирушили. Тільки 11:36. Скільки ми сюди заїхали?
Та я знаю, об 11. Коротше, супер оперативно, ніякого двіжняка на фірмі немає. Дуже привітний, класний персонал. Єдине, треба було трошки походити, пошукати. В цілому супер. Фірма Огонь, називається Rockers, можу вам сказати. Мені там кажуть, не кажи фірми, де їздиш, я вам покажу. Сказали нам їхати через Люксембург, в Люксембургі заправитись, тому що ніби як там Найдешевше паливо, я, до речі, цього не знав, ось поїдемо, перевіримо. Один навігатор мені показує потім їхати з Люксембургу на Мец, місто у Франції, і потім там їхати кусочок через Францію, а Google Maps мені показує весь час там по Люксембургу і по кордону, тільки Google Maps ж може завести десь через міст, так що прийдеться трішки якось там комбінувати. Все good, все прекрасно, летимо далі.
На годиннику вже 3:15 дня. Ми заїхали на паркінг відстоять паузу. Такий стандартний бельгійський паркінг, якщо не помиляюся, ми ще в Бельгії. Тут є смітнички і навіть є лавочки з столами, щоб можна було поїсти. Шкода, зараз вже досить холодно. Діма, мабуть, перекусить, я позаймаюся, розімнуся, бо їхати ще досить довго. І будемо потім вже рушати далі.
Що, як казала Аня, ми приїхали на паркінг, крутнути паузу. Я зараз, думаю, поїм, трішечки відпочинемо, якусь зарядочку, фізичні навантаження, щоб не ставати товстячком. І так уже 100 кілограмів. Пишіть, до речі, скільки вас там в коментарях. Скільки ви набрали, до речі, як пішли в транспорт. От від начала, як ви здали на права, пішли по першу вашу роботу, і от до зараз моменту, скільки вас плюсанувся вес, вага ваша, чи навпаки стали спортсменчиком. От вам картина мусорки, а ось вам Аня стоїть на руках. <laughs> Так, ми приїхали на заправку, але в очереді на заправку ми робимо що? Ми їмо, тому що тут один турок, один на македонських і один на французьких стоять уже по 10 хвилин. Я не знаю, чим вони займаються. Два по телефону балакають, я так розумію, у них карти палівові не працюють. А той там щось колупає собі скриньку, машина щось. Коротше, хто зна що, такі от реалії фурижні. Так що будемо, поки фурижники там розбираються, будемо їсти. От гімнюки. І не дали поїсти, один виїхав все ж таки. Коротше, да, ціна в натурі дешевша, євро 41,2. Так що, оказується, я думаю, вже хто довго катає, всі знають, я не знав, оказується, треба заправлятися в Люксембургі.
Знімати, як я парюся з цією штукою.
Є! Я казала, там є якась подозрительна какашка, із-за якої не відкривається.
Ну, коротше, о, бачите, як зйомочки починаємо. Радіо пердить, все випадає. Заправились ми на 400 євро, вийшло 280 з чимось там літрів.
Я навіть встигла доприготовувати обід Дімі. Витратили цей час, що стояли з користю, хоч якось.
А порижники ще досі, до речі, стоять ті самі вдвох. <laughs> Два дебіла — це сила. Так, просила мене, щоб була краща якість звуку, кращий голос мій під час руху. Ось дістав мікрофон спеціально для вас. Прислухаюся, так що пишіть в коментарях ще в кого є які побажання, як можна покращити, змінити контент. Тільки що виясняли, думали, як зробити нашу паузу 45 годин плюс рекомпенсацію. Ніби як я раніше чув, і ніби так і було насправді, що потрібно обов'язково цю паузу крутити в країні не каботажній. Тобі ж в країні там, де, грубо кажучи, ти живеш, там, де зареєстрована фірма. Але зараз перепровірив, немає ніби вже такого поняття. Так, є там таке, що ти повинен ніби як раз на місяць один вікенд, по-моєму, бути все рівно в країні цій своїй, скажімо так. Але от так, що іменно 45-ку з рекомпенсацією маєш стояти обов'язково, то ні. Тому зараз різні варіанти перебираються. Можливо, буде так, що будемо стояти цю паузу 45 годин у моїх родичів не в Польщі. Відпочинемо там, я думаю, не гірший варіант, ніж десь в готелі. Я вже вам задавав питання, як у вас відбувається. Більшість писало, що ви крутите просто 24, потім 45, 24, 45 і ніби так довго їздите. А ну напишіть, чи згодні ви зі мною з тим, що я вичитав, по крайній мірі, що потрібно раз на місяць з'їжджати на Польщу, і чи потрібно тоді, коли з'їжджаєш, стояти в Польщі іменно 45 годин, і чи потрібно взагалі цих 45 годин плюс компенсацію стояти в Польщі, чи такого також немає, це щось я напутав, бо тут скільки моментів і нюансів з цим тахо, що трішки плутаюсь поки що.
Година 6:55, ми заїхали достоять 30 хвилин паузи перед тим, як доїхати останні, скільки нас там часу лишилось. На вулиці, як вже бачите, темніє, досить рано, блін, так не хочеться. Тепер мені треба допасовувати таким чином, щоб, так як я вночі боюсь виходити з машини, я стараюсь вмиватися, допоки на вулиці ще світло, коли ми там стоїмо на паузу, або, може, десь на паркінгу якісь ліхтарики, щось такого. Тому зараз я вмиваюся не перед сном, можна сказати, і зуби чищу, а от коли є час підходящий для цього.
Так, я думаю, ви чуєте, як працює двигун. У нас перші проблеми з Iveco. <laughs> Не було, не було. Поїздили спокійно, ми не так довго, як то кажуть, Iveco не їде далеко, на тобі. Їхали нормально, по автостраді була горка, я нажав на газ, тому що там перед цим можна було їхати 60, я нажав на газ, просто нормально, ну просто газ в підлогу. І <laughs> загорається ошибка, пише «Sprawdź silnik», перевір двигун, коротше, по-українськи. Iveco не їде більше, не знаю, далеко, недалеко, ну потужність пропала. Ми їдемо практично максимум 60 км в час, трішки більше. Плюс він це робить на дуже високих обертах. Що, зараз будемо заїжджати на паркінг, перевіряти. Загорілась, до речі, іконка, зараз вам покажу. Ось такий трикутничок. Так то ніби все окей, навіть check engine не показує. Але отакий трикутничок із знак окликом загорівся. І от ми зараз, я не можу розігнатися, просто їдемо 50 км на годину. Чи мені вже аварійку включати? Якась, коротше, неісправність у нас є. Зараз будемо перевіряти. Спробую спочатку згасити автомобіль, потім завести заново. Потім вдруг що, у нас є ОБДшка, тільки я ще тут до Iveco не підключав того жодного разу. Я навіть не пам'ятаю, де то робиться, якщо чесно. Тянемося до паркінга, там зараз побачимо. Такі невтішні новини, блін, а ще уже темно, 21 година.
Діма написав шефу, той сказав, що у колеги на цій фірмі вчора чи колись там була схожа ситуація, як символічно. Ну, він сказав, що йому допомогло те, що той заглушився на паркінгу, заглушив авто, точніше, потім завівся знову і все було окей. Ну, хотілося б вірити, що в нас теж так спрацює.
Що важливо, в колеги була подібна ситуація, ніби як каже вчора шеф сказав. Каже, в мене такого ніколи не було, нічого не знаю. Але каже, в цього колеги, яка було щось таке, в нього не загоралося жодної помилки. А в нас загорілась ще помилка. Тому я думаю, що це більш серйозне щось. Блін, так не хочеться зараз з ним розбиратися, а ще більше не хочеться визивати лавету і сидіти десь в Польщі, хто зна де, так як ми вже житло не винаймаємо. Коротше, Все може піти не по плану дуже. Ну що, ми заїхали, стали на аварійочки вже, я навіть паркінгів нема. Паркінги просто, як машина ламається чи що, паркінги це просто все. Вони іщезають із цієї вселенної. Заїхали просто ось такий. Це навіть не сос карман, це такий
Це виїзд, але там стоїть знак, що не можна їхати.
неробочий виїзд, скажімо так. Стали тут, зараз згасив, не знаю, пару хвилин, мабуть, почекаю. Я надіюся і хочу вірити в те, що я зараз заведу і все запрацює. Буде дуже скучно. Надо вам контент знімати, тому поламав Iveco Daily і знімаємо тепер, що буде, коли ламаєш Iveco Daily. Пройшло минутки дві, мабуть. Ну що?
Ну горить. Не горить.
Суєта збоку сидить, <laughs> суетить мені.
<laughs>
Завів. Що ми бачимо? Еко вон чорний. Ну нема помилки так, а ну. Невже це було так просто? Я в це не можу повірити. Зараз побачимо. Головне тепер виїхати звідси, бо як бачите, тут ні розгонної полоси, три полоси, там ремонти.
Тут ще три полоси, туди, сюди.
Ну що я вам скажу? Поки що потужність є. Ми знову їдемо під гору. Я думаю, чи вона зараз знову не засвітиться. Ми їдемо досить непогано. Причому ми не завантажені супер чимось важким, що там була якась дика нагрузка, коротше, дике навантаження. Так, це у нас не те, <laughs> це я на пас наїхав. Завантажені там 2200 чи що, щось таке, але бачите.
І це не були якісь гори, прям там, де ми як у Франції їздили.
Ага. Якісь так, проблемки трішки з Івеком. Ні, ну вже переключав передачі, вже все поки що добре. Ну, це радує.
Коротше, їхали ми їхали нормально по дорозі, все, я шукала вже паркінги. І тут виявилося в один прекрасний момент, що дорога та перекрита. Як зазвичай це буває в самий підходящий момент. Ми звернули, поки Google перелаштував, треба було знайти іншу дорогу, і тепер, відповідно, шукала інший паркінг. Часу вже немає там десь задалеко це робить. Залишається нам 37 хвилин до паузи. І я знайшла якийсь паркінг лісний, який я не особо люблю, але вже немає вибору. Тому сподіваюся, що там буде все окей. Зараз вже під'їжджаємо, бо вже дуже хочеться відпочивати, 11 година вечора. Мій перший паркінг накрився, блін, то виявився кемпінг. Обідно, обідно, але нас дуже спасла ситуація. Тут при в'їзді був інший паркінг. Тут написано Що тут не можна на кемперах, треба на легкових. Ну, ми не на кемпері і не на легковому. Поэтому ми вирішили, що одну ніч вже якось переночуємо. Раненько собі вийдемо, надіюсь, все буде good.
Ну що, ранок, сьогодні в нас четвер. Передостанній робочий день, скажімо так, перед вихідними. Прокинулися, спали супер. Дивіться, що, до речі, вже змінилося в порівнянні з тими французькими краєвидами і пейзажами. Це тут уже абсолютна осінь. По-перше, тут холодно. По-друге, вже жовте листя скрізь. Геть інша естетика і туман. Ми вже зубки почистили, зараз видвигаємося, спалося добре, без ніяких происшествій. Так, ми виїхали, подивіться, яка краса просто, яка гора. На схилі живуть німці багаті. Непогано там все гарненько виглядає. Я б там також би жив з таким краєвидом, такою природою. Так, а ще поки їдемо, хочу розвинути таку тему, ось запитати у вас, щоб ви написали в коментарях, так як багато хто з моїх підписників, глядачів також їздить, працює по Європі. Якщо у вас припадає вікенд, пауза 45 годин, як у вас на фірмі? Чи у вас на фірмі шеф вам знімає готель і ви проводите свої паузи 45 годинні в готелі? Якщо ви робите це не в готелі, наприклад, бо також розповсюджена ситуація така, чи витягуєте ви карту із тахографа і стоїте десь не в готелі, там десь на паркінгу, на автобані, чи не на автобані, десь на якомусь маленькому паркінгу місцевому. Чи стоїте ви, наприклад, витягуєте карту, бо вам шеф так каже робити, і стоїте ви без карти. Кого ще які варіанти? Чи ви, можливо, стоїте паузи 45-ки із картою, навіть якщо вам не знімають готель, якось по-іншому працює. Оця тема була б мені дуже цікавою, тому що якраз ось з колегою недавно в нас була така, ну, скажімо так, дискусія на рахунок того, як потрібно робити і хто як робить. Тому що, ну, я категорично проти того, щоб якщо ви стоїте десь 45-годинну паузу, щоб ви витягували карту із тахографа. Ну, саме я. Тому що, наскільки я знаю, виходить тоді так, що ви просто перекладуєте всю відповідальність на себе, і тоді в разі контролі десь, наприклад, або під час вікенду ви стоїте десь на паркінгу без карти, будуть до вас питання великі, або потім під час того, коли ви їдете, вам треба видумувати, придумувати, що ви десь були в якомусь готелі в цьому, десь якісь дані, якщо ви того не докажете, то також будете мати проблеми. Тому от я декілька разів було так, що стояли ми в цьому, я просто, ну, було сказано так, що Я стою з картою з тахографом, в разі якогось штрафа вся відповідальність, все ось це йде просто на шефа. Тому що, наскільки я розумію, наскільки я читав, бачив, як написано, що відповідальність за те, щоб водій проводив паузу 45 годин, лежить як на працедавці в більшій ступені, скажімо так, так і трішечки там ніби як на керовце, на водію. Я питав і в чата GPT, і в тому, як це написано там в законах, що саме роботодавець повинен забезпечити для водія на цій паузі готель або якісь комфортні умови. Ну, ви розумієте, паузу не в машині. Тому напишіть, як воно у вас, які випадки у вас були при контролях. По-любому, я думаю, є ті, хто витягують карту і дивиться мене. Думаю, що є такі, хто і не витягує, в кого по-іншому. В кого хлопці, хто працює і всі паузи в них в готелях по 45 годин, тим взагалі супер, до тих питань майже ніяких немає. От на попередній фірмі, де я працював, була така система, вона мені найбільше подобається. А от тут, де якісь уже такі моменти є, хто працює, будь ласка, напишіть, як ви вирішуєте цю ситуацію у вас. Чекаю ваших коментарів, все читаю, буду дуже вдячний за те, що ви висловите свою думку.
Я тим часом зробила вже нам сніданочок. Діма буде снідати після розвантаження, що я весь час плутаю всю цю штуку. А я вже зараз снідаю. Блін, коротше, це такий розрив. Ми вперше за весь час, що їздимо, зробили саме такий рецепт, так сказати, сніданку. Хочу вам особисто порадити. Коротше, тут виглядає воно не дуже симпатично, але воно неймовірно смачно. Тут вівсянка, арахісова паста, груша і є ще протеїн. Ну, але замість протеїну ви можете додати просто цукор, мед там, чи просто так їсти, не знаю, як вам більше подобається. Це дуже смачно і капець як корисно. Єдине, що це солодке на ранок я не дуже люблю. Я зазвичай люблю чимось солоним снідати, там тости, я не знаю, вже каша на крайній випадок. Але тут, ну, прям, прям вау.
Приїхали ми на розвантаження. Так, заїхали, сказали трішки не сюди. На розвантаження два рази повернути вліво. Так що їдемо.
З другої спроби ми все ж таки доїхали туди, куди треба. Діма вже розшторює пландеку і, сподіваюсь, нас швиденько вивантажить.
Так, ну що, нас вигрузили. Документи є, вивантаження є. Зараз замикаю автомобіль і їдемо на паркінг Audi. Можливо, зайдемо в магазин, щось купимо. Така от роботка. Ну що, любі друзі, ось такий в нас видався міні-рейс. Бачили і поломку, <laughs> як відбувається сам вид. Ми зараз під'їжджаємо до магазину Audi, скупимось та й будемо чекати наступне завантаження. Ось така у нас і робота. Пиши в коментарях, що думаєш. Буду дуже вдячний. Ще раз вам нагадую за ті питання, які вам в цьому відео я задавав. Дайте, будь ласка, відповідь. Мені дуже цікаво, пізнавально, буду знати як для себе. Гарного вам дня чи вечора, коли ви це все діло дивитесь. До наступних зустрічей.